Чи справді країни НАТО планують запровадити масову мобілізацію, щоб бути готовим для наступу Р Ф?
Да. Е, планують не всі, е, в певних кількостях за гроші. Ну, тобто я не можу сказати, що всі країни НАТО зараз запровадять мобілізацію. Ні. Але ця тема, бу-, її буде піднято, вона буде обговорюватися, вона все ж таки буде втілюватись, е, втілюватись на фінансовій складовій, заохочення будуть фінансові, розповсюдження інформації. От, знаєте, сказати, що це буде відбуватися, ні, але ця тема буде розхитуватися так, аби підсилити свою потужність саме демонстраційно, ну, тобто розуміти свої ресурси, розуміти свої потужності. Аби їх підсилити, вони будуть заохочувати фінансово. Ну, це, можливо, знаєте, як мобілізація по контракту, за контрактом, наприклад, вона буде е, набирати обертів, будуть заохочувати людей, аби, ну, збільшити кількість армії, наприклад. Так, це буде ставатися. Буде. Але не у всіх країнах НАТО. Ну, тобто в якихось трьох-чотирьох країнах НАТО це буде відбуватися.
Чи припинять виплати військовозобов'язаним чоловікам-українцям в Німеччині протягом місяця?
І це знову, знаєте, дуже відгукується от з моїми розкладами на кі-, наприкінці двадцять другого року, коли були питання стосовно, чи будуть країни європейські підтримувати нас до останнього там, вибуху, наприклад, да, чи до останнього пострілу, то мені показували, що вони будуть унеможливлювати перебування українських громадян на своїх територіях не депортаціями, ні, не арештами, а вони просто перестануть платити гроші. І от мені це знову відгукується, і знову це, ну, тобто відповідь так. І це тільки початок, розумієте? Ну, тобто те, що вони е, вводять оці правила до, по документах нові, вони застосовують, те, що вони припинять підтримку фінансову, так, і це буде набирати потужностей, ну, тобто, можливо, це почнеться там з однієї країни, країни, а потім це розповсюджиться, розповсюдиться на весь Євросоюз. Тобто, да, нам потрібно до цього готуватись, так. І ще буде щось, розумієте? Ну, тобто, це не тільки буде, це буде як е, така, Буде декіль, так, буде декілька позицій, з яких вони будуть унеможливлені, унеможливлювати взагалі перебування українських громадян на своїх територіях. Тобто паски будуть затягуватися, затягуватись, от я що хочу сказати. І це тільки початок, і ми будемо спостерігати в різних країнах дуже скоро, як вони будуть допомагати українцям повертатися в Україну і унеможливлювати їх перебування на своїх територіях, не зважаючи на те, є куди людям вертатися, нема куди людям вертатися. Це вже згодом будете розбиратися, отакий буде посил. І ми за цим будемо спостерігати, тому що вони нам, на жаль, не друзі. А все ж таки, коли ми нам, наших партнерів розраховуємо як на друзів, це велика помилка з нашого боку, що ми повинні завжди розуміти, що кожний переймається тільки за себе і ніхто з собою жертвувати не планує. Тож так.
Чому росіяни останнім часом значно активніше використовують ракети типу «Кинджал»?
По типу кинжал. Тому що вони, вони в них є, тому, тому що в них їх багато, тому що вони їх чи то виготовляють, чи вже навиготовляли і мають. І таке відчуття, ніби мають, ну, ледь не тільки їх. Розумієте? Ну, тож тут, да, це як залежність від умов. Питаю, чи пов'язано це з ситуацією в Ірані? Да. Да, тобто в них зруйнувалася якась підтримка, в них зруйнувалася якась е, необхідна е, оця співпраця з кимось. Ну, тобто я пов'язую це все ж таки з Іраном, тому що е, після башти президента е, в них з'явився новий головний біль. Ну, тобто, чи то їм перестали надавати таку е, кількість ракет, дронів і всього іншого, тому вони можуть зараз, ну, так звано, апелювати тільки тим, що в них виготовляється саме всередині країни, і того, що вони вже навиготовляли. Тож кінжалів в них просто дофіга.
Чи достатній у Росії запас кабів для продовження регулярних атак на Харків?
На жаль, да. Достатньо. Вони... Е... Достатньо для чого? Давайте так. Е, кінжалів в них більше, скажу так, тому що тут все ж таки е, витратились вони цих, цими кабами, багато е, чогось в них е, іде втрат цих кабів. Ну, це ж, по-перше, там Збройні Сили України допомагають, аби їх ставало менше на складах і на е, територіях, е, ну, тобто Проріджуємо ми трошки їм можливість використовувати ці каби, але так, вони є, і їх є ще багато, і вони їх чомусь не виготовляють, от про що йде мова. Ну, тобто тут якась проблема саме з виготовленням цих кабів. Тобто, якщо кінжали ми дивилися, їх показано, що вже наробили багато, виробляють багато, то з кабами ситуація гірша, але все ж таки вони є.
Чи існує ризик окупації Слов'янська та Краматорська протягом найближчого часу?
Немає в них такої можливості, немає в них такої можливості. Тобто, стосовно Слов'янська-Краматорська будуть відбуватись якісь вогневі події, але вони будуть такими локальними, вони будуть, ну це про обстріли, це про обстріли з близького, з близької відстані, це про, так, порушення кордонів, але все ж таки порушення кордонів на рівні агресії з дистанційною, ну тобто це все ж таки про обстріли. Чи плану... Чи буде окупація Слов'янська? Давайте окремо подивимось, чи планується окупація, чи буде, як це спитати, чи буде окупація Краматорська? Чи буде окупований Краматорськ? Ні, не буде окупований, відхід ворога, відхід розбитий. Вони будуть його бити. Тобто в них більше все ж таки наміри, знаєте, з Краматорська зробити ще один Бахмут, ще одну Авдіївку і ще один Вовчанськ. Тобто це все ж таки і карта Ієрофанта перевернутого, тобто це все ж таки тема кордонів, тема, ем, ну знаєте, як... Ну вони роблять сіру зону з цих населених пунктів, ніби вони як намагаються все ж таки зробити сіру зону, чи вдасться їм це зробити. Краматорськ ні, Слов'янськ, чи буде окуповано Слов'янськ, чи буде окуповано? Ні, так само тут агресивні дії, як було, так і триває, якісь будуть руйнування у Слов'янську, але окупації я не бачу. Ні, вони туди не зайдуть, вони будуть бити, вони будуть гатити, а потім, от знову вони б'ють, вони знищують, вони бомблять, а потім отримують, по-перше, відсіч, отримують наказ і відходять, відступають. Тож ні, на щастя, я не бачу, не дамо ми їм це зробити.
Чи отримає Україна дозвіл від іноземних партнерів використовувати західне озброєння для ударів по Р Ф?
Да, цей дозвіл вже є, е, о, дивіться, цей дозвіл вже є е, якось таємниче, ну тобто неофіційно, не відкрито, не публічно, він вже є, тому що ми вже це буд-, ми вже це робимо, ми це будемо робити. Але офіційно таке відчуття, ніби вони ще нам нерви будуть е, тріпати, і все ж таки офіційного дозволу я не бачу, на жаль.
Чому саме зараз в Німеччині заговорили про справедливе розподілення біженців з України по Європі?
Ця інформація, вона хибна, вона недостовірна. Ну, тобто я не можу сказати, що Німеччина зараз буде справедливо е, там розповсюджувати е, біженців. Да? Ну, тобто цього не буде. Вони не переймаються біженцями, розумієте? Вони переймаються великою світовою політикою, вони переймаються. І вони переймаються власними територіями. А зараз умови, на яких іде взагалі домовленості зі світом, України з усім світом, вони ніби як вимагають того, аби українські люди поверталися в Україну. А якщо не поверталися, то настільки їм, ну, знаєте, ускладнити умови, щоб залишилися тільки найпотужніші, ті, хто дійсно сильно-сильно любить Німеччину і працює, і вкладає своє життя в те, аби Німеччина розквітала. Тож ще буде ідеологічна якась боротьба, і ще буде якісь нові правила втілено стосовно перебування українців на території Євросоюзу. І Німеччина – це тільки початок, далі буде. Саме про цю тему наш президент катається по світу і вимагає допомоги, розумієте? Ну, тобто не прохає, а все ж таки вже вимагає. От таке враження, що це є однією з умов при домовленостях України з Європейським Союзом, щоб повертати українців додому. Це є однією з умов, і вони будуть її дотримуватися, і вони будуть на це тиснути. Українців почнуть повертати додому. Я не кажу про примусове повернення, хоча таке теж буде, ми таке теж будемо спостерігати. Тож, як, як би вони не кричали про те, що не буде депортацій, депортації будуть.
Навіщо Ентоні Блінкен збирається в тур європейськими країнами та чи пов'язаний цей візит з Україною?
Так, щось потрібно штовхнути, щось потрібно ініціювати. Е- Зупинка, обговорення умов. Ну, давайте так, вони третій рік всі катаються, вони третій рік не можуть знайти певної згоди зупинити війну. Тож, чи пов'язано це з Україною? Пов'язано. І це пов'язано не тільки з Україною, це пов'язано, от як мені йшло, що це пов'язано з, зі зміною всього світу, зі зміною всіх домовленостей, країн між країнами.
Ну, тобто перебудовується взагалі світопорядок весь, ну, тобто у всьому світі. І чи пов'язано це з Україною? І з Україною так само. Але все ж таки тут тема кордонів, тема е, нових взаємодій між країнами і взаємодій Штатів з Євросоюзами, з Євросоюзом в тому числі. Ну, тобто це більше йде як передомовленості і відкриття нових можливостей для співпраці між Штатами і Євросоюзом. Але Україна там так само є, тому що війна в Україні унеможливлює втілення їх розквіту, тож вони в цьому теж дуже сильно зацікавлені.
Чи поліпшиться ситуація з відключеннями світла в Україні найближчим часом?
<clears throat> Мені показують, що буде ще якесь руйнування, пов'язане саме з, зі світлом в Україні. Ну, таке досить потужне руйнування. Ну, тобто ще десь чи прилетить, чи щось вони влучать під станцію. Я не бачу, що вона покращиться, розумієте? Тобто мені навпаки показує, що ну, тут ледь не літо, ми будемо перебувати в графіках, ну, тобто в якихось режимах ми будемо перебувати. І буде ще якесь руйнування на рівні, ну, тобто, підстанції, скажімо так. Тобто в ТЕЦ вони ще в якусь влучать. Але ситуація все ж таки контрольована. Ну, тобто те, що ми будемо жити по графіках, так необхідно, і це контролюється. Ну, тобто це не через скруту все ж таки, а це через е, контроль і заплановані якісь дії.
Чи будуть ефективними засуджені в ролі штурмовиків З С У?
Ну, якось ні. Якось ні. Це від цієї ідеї відмовляться, тому що зрозуміють її безперспективність, стануть на вибір. Ем. От таке відчуття, знаєте, що буде як окремо, ну, тобто окремих персонажів будуть долучати до е, команд штурмовиків, але я не бачу, що з засуджених будуть формувати окремі якісь батальйони. Тобто тут більше як інтегрувати окремих людей будуть вже сформовані бойові одиниці, розумієте? Тобто, чи будуть вони ефективними? Ну так, так, але якусь все ж таки користь вони принесуть.